Вітаю вас всіх любов'ю Господа нашого Ісуса Христа, мир вам. Дуже радий бачити кожного з вас. Нас сьогодні побільшало, можливо, тому що закінчились відпуска. Наші діти, вони пішли до недільної школи. І дуже приємно бачити, коли так наповнений зал, коли хороший такий шум, ми активні, живі. І я, в свою чергу, хотів би ділитися одним текстом із Слова Господнього. Цей текст, він описується в книгі Числа, двадцять другий розділ з двадцять першого віршика буду читати по тридцять п'ятий. Книга Числа, двадцять другий розділ з двадцять першого по тридцять п'ятий віршик. І став Валаам уранці і осідлав свою ослицю та й пішов із моавськими вельможами, і запалився гнів Божий, що він іде. І став ангел Господній на дорозі за перешкоду йому, а він їде на своїй ослиці, і двоє слуг його з ним. І побачила та ослиця Господнього ангела, що стоїть на дорозі, а витягнений меч його в руці його. І збочила ослиця з дороги і пішла полем. А Валаам ударив ослицю, щоб збочила на дорогу. І став ангел Господній на стежці виноградників, стіна з цієї сторони і стіна з тієї. І побачила та ослиця Господнього ангела, і притиснулася до стіни, та й притиснула до стіни Валаамову ногу. І він далі її бив. І ангел Господній знову йшов і став у тісному місці, де нема дороги збочити ні праворуч, ні ліворуч. І побачила та ослиця Господнього, і побачила та ослиця Господнього ангела, і лягла під Валаамом. І запалився гнів Валаамів, і він ударив ослицю києм. І відкрив Господь уста ослиці, і сказала вона до Валаама: що я зробила тобі, що ти оце тричі вдарив мене? І сказав Валаам до ослиці: бо ти виставила мене на сміх, коли б меч був у руці моїй, то тепер я забив би тебе. І сказала ослиця до Валаама: чи ж я не ослиця твоя, що ти їздив на мені, скільки живеш, аж до цього дня? Чи справді звикла я робити тобі так? І він відказав: ні. І відкрив Господь очі Валаамові, і побачив він Господнього ангела, що стоїть на дорозі, а його витягнутий меч у руці його.
І схилився він, і впав на обличчя своє, і сказав до нього ангел Господній: на що ти вдарив ослицю свою оце тричі? Ось я вийшов за перешкоду, бо ця дорога погибельна передо мною. І побачила мене ця ослиця, і збочила перед лицем моїм ось, власне, тричі. І коли б вона не збочила була перед лицем моїм, то тепер я забив би тебе, а її позоставив би живою. І сказав Валаам до Господнього ангела: я згрішив, бо не знав, що ти стоїш на дорозі навпроти мене. А тепер, якщо це зле в очах твоїх, то я вернуся собі. І сказав ангел Господній до Валаама: іди з цими людьми, і те слово, що скажу тобі, його тільки будеш говорити. І пішов Валаам з Балаковими вельможами. Хотів би запитати, чи віримо ми в духовний світ? Чи віримо ми в те, що є духи Божі і духи сатани? Чи віримо ми в те, що тільки те, що ми бачимо, воно не є все? І знаєте, якби е, читала цю історію е, людина, яка не вірить в духовний світ, можливо, навіть сучасна вже більш така людина, вона сказала б, що ця історія про шизофренію, про людину, яка чула, як, як будто би ніби тварина говорить людським голосом. Але оскільки я бачу вас сьогодні тут, в Домі Божому, я вірю, що ви вірите в те, що є духовний світ. І я хотів би, щоб ми з цієї історії взяли певний урок для себе. І тема моєї проповіді – духовна сліпота. І перш ніж ми будемо досліджувати, брати певні приклади, я хотів би, щоб ми зробили для себе таке визначення, що є духовна сліпота, що ми маємо на увазі, щоб ми, коли будемо роздумовувати, щоб ми дивилися одними очима, одною думкою. І духовна сліпота, іншими словами, це можна сказати, неправильний погляд на речі чи ситуації. Тому що є Бог, який є Дух, І коли ми дивимося духовними очима, то ми дивимося Божими очима, як Бог дивиться на цю ситуацію. Знаєте, різницею між нашим фізичним зором і духовним зором є така, така велика проблема, що коли людина фізично не бачить, вона про це знає. А коли людина не бачить щось духовно, то вона це не зауважує. Вона може думати, що вона все бачить, вона все знає, але при тому дуже сильно помилятися. І предісторія цієї історії, яка, яку ми читали, було те, що ізраїльський народ вже досягав тої поставленої мети, доходив до обіцяного краю Ханаану, і йому траплялися різні народи перед цією подією. Був один народ, який не пустив їх через свою землю, хоч вони його просили, що вони пройдуть, вони не будуть їх чіпати, ні поля, ні виноградників, ні води не будуть пити з криниці. І ці люди, вони не згодилися, вони навпаки вийшли з війною проти ізраїльського народу. Це був аморейський народ. І коли Бог віддав у руку Ізраїля цей народ аморейський, то е, народ переміг ізраїльський, він е, захватив ту землю і підійшов до кордонів Моава. Моав – це були нащадки Лотові. І Бог в своєму повелінні до ізраїльського народу він говорив, що не будеш чіпати їх, не будеш чіпати цієї землі, бо я віддав їм цю землю в спадок для Лотових синів. Але про це не знав тодішній цар Моаву Балак. І він ще з іншим народом, мідянами, він домовляється і він знає, що є одна якась людина така, яка може або благословити, або прокляти народ, і воно так збудеться. І він посилає своїх посланців до Валака. Е, приблизна дорога була для нашого розуміння це до шістсот кілометрів. І коли ці люди прийшли з подарками е, до Валака, що він згодився виконати це прокляття над ізраїльським народом, То Валак каже, що ви приночуйте, а я спитаю в Господа, що Бог скаже. І Бог йому вночі приходить і каже, що не чіпай ізраїльський народ, він благословенний, ти його не можеш проклясти. І він виходить вранці і каже цим людям, що прийшли до нього е, з таким посланням, що каже, я не можу нічого зробити. Він, цей народ благословений, я його не можу проклясти, так сказав Господь, я не можу нарушити Господнє слово. І ці люди пішли назад, я не знаю, я думаю, що долати той, той кілометраж, то пройшов якийсь певний час, не, не, не на слідуючий день. Балак, він вирішив, що щось він недостатньо зробив, щоб е, схилити Валака, зайняти його сторону, виконати його побажання. Він посилає більш знатніших людей, він посилає більш цінні подарунки і обіцянки. І ці люди вони знов приходять з цим проханням Балака до Валаама. І Валаам, він знов подібне робить, він каже, що я ж не можу нарушити Господнього повеління, Господнього передбачення, але якщо ви залишитесь на ніч, то я ще попитаю в Бога. І він запитує Бога, і, і, і Бог каже йому, що раз ці люди прийшли, то йди з ними. І далі йде цей текст. І цей текст він говорить і починається з того, що запалився Божий гнів на те, що Валаам він пішов. І я думаю, що не було, читаючи цю історію, невидимої для нас, Біблія не говорить, але я думаю, було видимо для Бога, що не так все просто із серцем цього Валаама. І я хотів би, щоб ми от на цю історію, яку ми прочитали, коли він їхав на, на ослиці, щоб ми подивилися очима того Валака, як він їхав, як він дивився на ту ситуацію, яка траплялася в його житті, і на ситуацію очима Бога. Їде Валаам, і його ослиця ні з того, ні з сього звертає з дороги в поле. Він починає її виправляти, бити, вивертати знов на дорогу. Далі він їде, приїжджає через якийсь певний виноградник, стіна з однієї сторони, стіна з другої сторони. Була якась певна відстань між тими стінами. І знову ослиця ні з того, ні з сього, вона не йде чистою дорогою, а щось тулиться до стіни. Тулиться і так тулиться, що причавляє ногу Валака і задає йому болю.
І він знов б'є. Проходить певний час їхньої дороги, їхня дорога простягається між скалами. Вузька, де не можна ні звернути ні направо, ні наліво. І тут ця ослиця ні з того, ні з сього, вона присідає, вона не йде далі. І говориться, і запалився гнів Валаамів, і він ударив ослицю києм. Тобто, не говориться, що він запалився гнівом на, на, на перших початках, але перша обставина, друга обставина, третя. На третій вже він з гніву починає бити києм свою ослицю. І проходить, відбувається дивина. Господь відкриває уста для ослиці, і вона, як ви думаєте, на нашу думку, ми поступили б в такому випадку? Якби нас раз били, другий били, третій раз у гніві били, ми б, напевно, б ті всі емоції, які би накопилися за цей час в нас, ми повернули б для Валаама. Так як його емоції накопилися, він вернув їх для ослиці, так би ослиця би вернула, але ж ні. Бог відкриває для неї уста, і вона задає питання для Валаама. Що я зробила тобі, що ти оце тричі вдарив мене? І Валаам, він, знаєте, не скривджує свої слова, він відкривається так, як він бачив, і в очах його було те, що він бачив, що ослиця всю цю дорогу якось намагалася з нього познущатися. Вона щось намагалася робити те, що, щоб ну, щось зробити йому якусь пакость, щось, щось, щось недобре. І далі ослиця, вона не мовчить, вона задає йому ще запитання. Каже, чи ж не ослиця я твоя? Ти же знаєш мене, да? Що ти, ти їздив на мені, скільки живеш до цього дня? Чи коли-небудь я робила тобі так раніше? І Валаам чесно відповідає ні. Думаю, що цими словами ослиця вона ще раз підводить, ти поглянь на своє життя, на те, як я тобі служила, як я себе вела до цього часу, і чомусь ця дорога, яку ми зараз робимо, вона якось по-іншому йде. Чомусь якось я по-іншому поступаю.
І далі говориться, відкрив Господь очі для Валаама. Тобто цю, всю дорогу, що він їхав, він не бачив ангела Господнього. Він був духовно сліпий, він не бачив, що ангел є впереді його дороги, що ангел є з мечем, і він не бачив того, що Господь є незадоволений тим, що він робить. І дивно, але ангел задаває, задає те саме питання для нього, що й подібно задавала запитання для нього ослиця. На що ти вдарив ослицю свою оце тричі? І далі він відкриває. Відкриває те, що для Валаама не відкрила його ослиця. Він каже, ось я вийшов за перешкоду, бо ця дорога погибельна передо мною. І відкриває погляд Божий, якби, як Бог дивився на цю ситуацію. Коли люди прийшли до Валаама, щоб він проклав, прокляв ізраїльський народ, і принесли певні дари, знатні люди, у нього десь в серці закралося любов до того, що вони принесли, до того багатства, любов до тої вигоди, що він буде мати з того. І хоч він знав Господа, розумів те, що Господь йому говорить, що не може такого бути, щоб ти прокляв благословений мною народ. Але десь маленьке в серці воно допускало, а може десь, що Бог поміняє, може, що зміниться. Можливо, той певний час, який пройшов між першим і другим візитом до нього цих посланців, можливо, думка Господня, вона змінилася. І бачивши, як він, напевно, збирається, як сідає на ослицю, з якою він там завзяттям таким пре вперед, щоб е, благословити чи, чи, чи проклинати ізраїльський народ, Бог замітив його серце. І Бог посилає свого ангела, і він зупиняє його. Зупиняє раз, зупиняє другий, він заставляє його задуматись, але він того не бачить. Е, свого часу Бог, коли давав е, для ізраїльського народу заповіт, то він говорив, що а хабара не візьмеш, бо хабар осліплює зрячих. І десь щось подібне було з цим Валаамом, і Бог це бачив.
І Бог його зупиняв. Я хотів би, щоб ця історія, вона була для нас прикладом, як може бути в нашому житті. В нашому житті може бути, що ми багато знаємо, багато читаємо, ми все бачимо, ми тільки є наша думка, ми праві всьому. Можливо, в нас є якась вигода з того, і ми не хочемо бачити очевидне. Але знаєте, коли я роздумував над цією темою і звертав увагу на наш людський зір, знаєте, такі характеристики є людського зору, є кут огляду, гострота зору, да? І здатність розрізнювати різні кольори і відтінки. І говориться, що кут огляду, я таким поцікавився, кут огляду людського ока приблизно сто шістдесят — сто сімдесят градусів. А кут огляду ока голуба триста сорок градусів. Я, знаєте, зробив, зловив себе на думці, можливо, через те, що вони бачать більше, вони є символом миру. Вони спокійніше живуть, вони не так турбуються, не так переживають, тому що основною такою, знаєте, ознакою, що людина, вона сліпа, вона не бачить, це є її немир в серці, її роздратування, її якась певна злість. Але от навіть е, задумуючись при, е, над тими обставинами, які ми маємо сьогодні в країні, як ми дивимося на ці обставини, які відбуваються з нашою країною, з нашим народом, які емоції переповнюють нас і як ми реагуємо на ті обставини. Чи реагуємо ми на ті обставини з точки зору нашого Бога, як Бог дивиться на це? І тим, хто може дати той зір, це є Бог. І перший етап того, що Бог відкриває наші очі, це Бог відкриває очі на нас самих. Що ми виправились з того положення, з тих гріхах, якими ми живемо. Потім, після того, як ми реагуємо на те, що Бог нам відкрив, Він поселяється своїм Духом, і Дух Святий нам комусь більше, комусь менше, Він відкриває свої духовні істини, духовні очі, щоб ми могли дивитися на ті чи інші ситуації з точки зору Бога.
Але є ще певні моменти і певні речі, які ми маємо робити в своєму житті. Це читання Слова Божого, через яке ми маємо пізнати волю Божу і як Бог дивиться на ту чи іншу річ. Але знаєте, і навіть читання Слова Божого, воно є недостатнім. Е, у нас є така приказка, що краще раз побачити, ніж сто раз почути. Йов, він говорив в своєму житті, що я про тебе чув, а сьогодні я побачив. І я забираю назад свої слова і я каюсь в своїх гріхах. І ми можемо багато, я знаю, що багато людей, вони читають Біблію, але для них вона закрита. Для них закрита воля Божа. І ще один момент, який чи річ, яку ми повинні робити в своєму житті, це молитися, просити Бога, щоб Бог відкрив своє Слово. Тому що читання просто Слова Бога це, це, це буква. Але Бог в ці букви, ці словами Він передає суть, Він хоче, щоб ми зрозуміли суть, щоб ми відкрили свої духовні очі і дивилися на своє життя, на життя інших, на те, як Бог робить очима Божими. І благословив Бог на цьому житті, йому хай буде слава повіки. Амінь.